Так, Саня, дивись. Закінчуємо робочий день. Ось основний наш сотрудник, який працював. Але я з утра мало сказав. Ще в нас є ще ось такий, ось такий сотрудник. Вони працюють, я вважаю, краще, ніж я. Гарні хлопці, гарні дівчатка, працюють так, як треба. По поводу інструменту. Оце ми закінчуємо робочий день. Ось так завжди. Все є, все на місцях. Точно так же тут. Ми сьогодні також працювали. Все є, всі, все підготовлено на завтра. Тому, ну, майже все підготовлено, так? Майже все. Але з утреца доробляємо. Ось так ми закінчуємо робочий день. Так що, якось так ось.